Не менш цікавою за тему великих мечів є історія кинжалів. Про мечі я розповідав минулого тижня. Про кинжали середньовічної Європи поговоримо зараз. Тож тисніть лайк, підписуйтесь, якщо тут вперше, поки я розкажу вам чергову цікаву історію. Отже, які бувають середньовічні європейські кинжали, навіщо вони потрібні і як ними битись? Ніж є одним з перших знарядь, винайдених людством. Це універсальний інструмент, який можна застосовувати як знаряддя праці та зброю. З часом у якості зброї ніж збільшувався у розмірах, а також трансформувався у кинжал та меч. Це якщо дуже спрощено. Чим кинжал відрізняється від ножа? Все просто. Якщо клинок має лезо з двох боків клинка, то це кинжал, якщо з одного – ніж. Великими бойовими ножами можна вважати, наприклад, скрамасакси або лангсакси, корди, месери. Про них ми ще обов'язково поговоримо, але іншим разом. Сьогодні ж про кинжали. Часто прообразами середньовічної європейської зброї була зброя римська. Тому, хоча ми говоримо про середньовіччя, слід згадати і один античний кинжал. Серед пізніх античних найвідомішим я б назвав римський кинжал Пугіо. Він походить від кельтських кинжалів. У римській армії застосовувався приблизно у першому столітті до нашої ери. Пугіо використовували як допоміжну зброю, можливо, як господарський інструмент. За формою клинка він дещо нагадує гладіуси, проте має інше руків'я та менший за розміром. Можливо, в бою з ним працювали приблизно так само, як і з гладіусами, кололи з-під щита. Справжня техніка бою з пугіо до нас не дійшла. З часом, приблизно у другому столітті вже нашої ери, ці кинжали виходять з вжитку в армії, проте залишаються популярною цивільною зброєю містян та можновладців. Мабуть, найвідомішою жертвою такого кинжала став Юлій Цезар, вбитий багатьма такими в приміщенні Римського сенату. У часи середньовіччя кинжал довгий час вважався підступною зброєю недостойних людей. Розглядаючи умовну епоху вікінгів, ми не побачимо популярних кинжалів, хоча подібна зброя все ж використовувалась. Звичайні утилітарні побутові ножі носили при собі всі, і чоловіки, і жінки, починаючи з дитинства. Саме з озброєння поширеним був великий ніж скрамасакс. Він мав досить великі розміри, часто співставні з римським гладіусом, і мав ту саму функцію, призначався для бою в тисняві. Саме кинжал асоціювався з найманими вбивцями, крадіями, злочинцями, тому його рідко носили відкрито. Вже в часи хрестових походів відношення поступово змінювалось, кинжали з'являються у знаті та лицарів. А приблизно з 14 століття, з розширенням міст, кинжал набуває популярності саме як зброя для носіння на вулиці. З кинжалами починають ходити всі, від королів до ремісників, і саме в той час вони отримують багато різних форм, конструкцій та застосувань.
Цікавим прикладом такого міщанського кинжала є баллок, дослівно кинжал з яйцями або фалічний кинжал. Носився як засіб самооборони, поширений у 14-15 століттях. Якщо ефес цього кинжала щось вам нагадує, то справді саме це він нагадувати й мав. До того ж його часто носили не звичним способом збоку, а спереду, на сумці, вставляючи між лямками. Поширений по всій Європі, від Англії до Русі. Баллоки носили представники різних соціальних станів, як знать, так і звичайні городяни. Клинки часто були вузькими, призначеними для уколу. Били, зазвичай тримаючи кинджал зворотнім хватом. Така тоді була найпопулярніша манера. Проте ефес давав не найнадійніший упор для таких ударів, тому балок часто носили скоріше символічно, ніж для того, щоб реально ним битись. Трохи раніше, з 13 століття, набув слави зброї грабіжників та вбивць інший кинджал – баселард. Його теж виділяє форма руків'я, замість навершя на баселарді друга хрестовина, довжиною з гарду. Брудна слава баселарда призводила навіть до заборон його носіння в деяких містах. Хоча ми ж розуміємо, справа була не в кинжалах, а в тих, хто їх носить. На відміну від баллока, ефес баселарда давав кращу фіксацію руки, а досить широкий клинок, окрім уколу, дозволяв завдавати глибоких ріжучих ран та парирувати удари. Це робило баселарди більш універсальними та боєздатними, а тому різноманітні декласовані елементи дійсно часто надавали перевагу саме йому. Якщо ви створюєте фентезі, ось ідеальний кинджал для вашого головного злодія. Баселарди могли бути досить довгими, іноді майже як короткі мечі. У 16 столітті на основі баселарда виник швейцарський кинджал, що відрізнявся загнутою всередину гардою. Цей кинджал теж мав зловісну славу, адже носили його швейцарські найманці. Навіть у 20 столітті на основі баселарда зробили собі кинджали нацистські підрозділи СС. Така вже в нього демонічна доля. В колах ясновельможного лицарства було прийнято завжди мати при собі меча, що, погодьтесь, не надто зручно. Тому у випадках, коли застосовувати зброю ну точно не планувалось, носили кинджал, що виглядав як маленький меч. Такий кинджал називається квілон. Так само називається половина гарди меча, одна з двох частин перехрестя. Можливо, ці назви пов'язані саме так. Такі кинджали носила знать, їх часто оздоблювали в тому ж стилі, що і великий меч, щоб вони виглядали як парна зброя. Саме квілон почали застосовувати дуелянти як зброю лівої руки, і саме вони трансформувались у дуельні даги, про які трохи згодом. Але й без модифікацій кинжал пройшов довгий шлях у руках фехтувальників різних епох, подекуди застосовувався аж у 19 столітті. Квілон мав усі переваги баселарда, тобто великий універсальний клинок та іноді солідні розміри, але додатковим бонусом була помітна довга гарда, що нагадувала гарду меча. Завдяки ній з'явилася можливість ефективно відбивати удари мечів, тому його стали застосовувати як додатковий захист в бою без обладунків. Зоряний час Квілона – 15-16 століття, часи зародження дуельної лихоманки та цивільних фехтувальних шкіл.
На полі бою лицарство мало інші кинжали, відомі як кинжал милосердя або ж мізерікордія. Таку назву пояснюють тим, що кинжал застосовували, коли лицаря збили з ніг, і пропонують милосердя, тобто полон. Якщо лицар не погоджувався, його добивали. Мізерікордія насправді це назва функції, а не конкретного типу. Сам кинжал міг бути будь-яким, проте найчастіше це був рондель. Ефес ронделя складається з двох однакових за розміром дисків та руків'я між ними. А клинок не мав леза і скоріше нагадував ромбовидне шило. Така конструкція дозволяла загнати кинжал у щілину обладунку чи очницю шолома. Використовувався до 16 століття, поки були актуальними суцільні лати. У фехтбуках є зображення боїв з рондельним кинжалом. Його теж тримали зворотнім хватом, проте кисть була краще захищеною і жорсткіше сиділа в руків'ї. Це говорить нам про те, що ронделі були популярними і як зброя самооборони у містах. Хоча конструкція кинжала все ж натякає, що створили рондель, щоб пробивати обладунки, і основним було його використання у якості мізерікордії. А як ви можете здогадатись, щоб добити лежачого лицаря, якась особлива фехтувальна техніка не потрібна. В Італії в період Ренесансу носили досить екзотичний кинжал незвичної форми, очевидно запозичений зі сходу. Називали його вухань або кинжал з вухами. Таку назву пояснювали два ронделя на оголовку кинжала. Вважається, що вони були потрібні для додаткового хвату кинжала при колючому ударі, адже він не мав гарди і рука легко могла з'їхати на лезо. Кинжал був досить рідкісним та дорогим, а для півночі Європи він взагалі екзотика. До Італії він, скоріш за все, потрапив з арабської Іспанії, хоча підозріло аналогічну конструкцію ефеса мали і османські ятагани. Венеційці та генуезці багато справ з ними мали і точно не раз бачили їх або навіть купували. Така екзотична форма їм сподобалась, і кинжал з вухами у східному стилі завоював собі популярність. Клинок у розрізі мав форму сплющеного ромба, як на європейських готичних мечах. Часто був досить коротким. Ще одна цікава особливість – одне лезо було коротшим за інше. Вухатий кинжал був дуже дорогим. Відомі зразки мають коштовне оздоблення. Його могли собі дозволити лише багаті люди. Також в Італії серед її традиційного колориту інтриг він набув популярності серед найманих вбивць. Як і інші кинжали, його переважно тримали в сутичці з зворотнім хватом. Специфічна форма ефесу спеціально потрібна для додаткового утримання кинжала за допомогою великого пальця. Так, збільшували силу удару. В італійських містах 16 століття різноманітні вуличні розбірки, наймані вбивства, грабунок та інші подібні пригоди були частиною місцевого колориту і обов'язковою розвагою. І серед такої публіки популярності набув стилет – маленький кинжал без леза, яким завдавали виключно колючого удару.
І це не дивно, адже стилет компактний, його легко сховати і замаскувати, тому його так полюбили різноманітні антисоціальні парубки. Хоча не лише вони, бо у якості зброї самооборони часто стилетами користувались жінки. Але перш за все, стилет – це зброя придворних інтриг, змов, підкилимних ігор і підступних вбивств. Це була найпопулярніша зброя найманих вбивць. Клинок часто додатково змащували отрутою, щоб для гарантованого вбивства вистачило одного удару. Але били стилетом не лише підступно. Деякий час стилет використовували як зброю другої руки дуелянти. Таке було у 16 столітті до поширення дуельних даг, а також вже у 18-му, коли рапіри змінили на смолсворди, а даги, відповідно, знову на старі добрі стилети. І якщо дуелі пішли у минуле, то вбивства, злочинність та розбій не поділись нікуди. У 20 столітті стилети стали візитівкою італійської мафії, як на батьківщині, так і в Америці. У подібній ролі бандитської зброї стилет не втратив актуальності і до наших днів. Так вже стало, що, говорячи про кинжали, ми постійно зупиняємось в Італії епохи Ренесансу. На Апеннінах кинжали були дуже популярним атрибутом, який носили всі. Він був не лише зброєю, а й аксесуаром, частиною моди і предметом розкоші. Одним з таких модних кинжалів Ренесансу була чинкуеда. Досить дивна зброя, особливістю якої був дуже широкий біля гарди клинок, що різко звужувався до вістря. Є кілька версій, як такий кинжал міг утворитись, проте точне його походження нам невідоме. З одного боку, чинкуеда нагадує дуже давні античні бронзові мечі. І дійсно, такі навіть знаходили в Європі, датуючи їх третім століттям до нашої ери. А враховуючи ренесансну моду на античність, чинкуеда могла бути спробою переосмислення давніх мечів. З іншого боку, морфологія чинкуеди чітко нагадує типові на той час готичні мечі, проте кинжал має гіперболізовані риси такого меча, трикутний клинок з колючим вістрям і дуже широким рікассо. Ширина клинка біля гарди могла сягати ширини долоні, тому назва кинжала походить від італійського чинкуе, що значить 5. Ранні чинкуеди скоріше можна вважати мечами, бо вони мали до 55 см довжини. Коштували вони дуже дорого і були модним аксесуаром італійської знаті. Один відомий такий зразок, наприклад, належав Чезаре Борджіа. На клинку могли малювати цілі картини, що не дивно, місця для цього цілком вистачало. Поступово чинкуеди коротшали та дешевшали. Серед знаті мода на них пішла на спад у другій половині 16 століття. Містяни носили такі кинджали на кілька десятиліть довше. Рухаємось у більш пізні часи, моє улюблене 17 століття, де я точно не хотів би жити. Епоха дуельної лихоманки. Поєдинки на рапірах стали звичною справою. Але, як казав один сучасний, але від того не менш поважний фехтувальник, хто, маючи ліву руку, не використовує її в бою, той дурень.
Для бою на вузеньких міських вуличках це особливо справедливо. В пару до меча застосовували баклер, плащ або ж кинжал. Спочатку часто це був квілон, бо мав досить довгу гарду, що давала ефективний захист руки при парируванні. Згодом квілон модифікували тим же шляхом, що й меч. Додали дуг, кілець та щитків. Так сформувалась дуельна дага, ще відома за французьким терміном «мен-гош», що значить ліва рука. Універсальна зброя другої руки, що дозволяла і захищатись, і атакувати. Дага чудово доповнювала довгу і важкувату рапіру. Вона дозволяла одночасно захиститись і одразу вдарити у відповідь. Є цілий ряд прийомів, коли дагою захоплюють клинок опонента, відводять у бік і рапірою колять у відкриту таким чином зону. У разі швидкого зближення і клинчу керувати рапірою може бути дуже незручно через велику довжину, тому дага тут ставала в нагоді вже як атакуюча зброя. Існували навіть так звані мечеломи. Це даги особливої конструкції, якими можна було спіймати клинок опонента і зафіксувати його, фактично лишаючи суперника без основної зброї. Даги були популярними і навіть необхідними на дуелях досить довго. Перестали їх застосовувати, коли перейшли на більш легку та краще керовану основну зброю. То як битись кинжалом? Щоб це з'ясувати, треба зрозуміти специфіку зброї. Кинжал носили в місті для самооборони, чи навпаки вбивства або грабунку, або як зброю для особливих випадків на війні. З цього випливають умови використання кинжалу. Кинжал часто застосовують взагалі не в бою, а для раптового прихованого удару. Іноді удар може не влучити, тоді може виникнути потреба протистояти кинжалу взагалі без зброї. Для цього фехтмейстери минулого пропонують певні прийоми рукопашного бою, які могли б допомогти обеззброїти противника. Це непросто, але якщо діяти швидко та правильно, можна отримати шанс вціліти. Цю тему описує у своєму трактаті, наприклад, Фіоре де Лібері. В його роботах захищається людина в короні, яку намагаються вбити, що натякає, в яких саме випадках такі навички можуть знадобитись. Чи були саме дуелі чисто на кинжалах? Якщо чесно, я ще недостатньо дослідив це питання. Поки що припускаю, що якщо і були, то не часто, бо для поєдинку було вдосталь куди більш придатної зброї. Кинжали активно застосовували як додаткову зброю на дуелі, але щоб основну, думаю, таке ставалось рідко. Куди вірогідніше, двобій на кинжалах міг виникнути під час вуличної сутички, спроби грабунку чи вбивства, але навряд чи його часто обирали як зброю чесного поєдинку. Власне, той же Фіоре точно описує не дуель за правилами. У ситуації кинжал на кинжал, якщо вона все ж сталася, манера бою базується на прийомах рукопашного бою. Важливо було взяти під контроль зброю опонента і нанести один фінальний удар. Тому майстри описують багато різноманітних захватів, підсічок, кидків та інших характерних для рукопашу штук. Тобто бій кинжалом більше нагадує боротьбу, ніж фехтування. І це добре видно, наприклад, у Ханса Тальхофера або Ахіла Мароццо.
З прикладів застосування кинджалу на війні, але не під час диверсійних вилазок, можна згадати мізерікордії. Нагадаю, це так званий кинджал милосердя. Його мали застосовувати, пропонуючи поваленому лицарю полон і добиваючи, якщо той відмовиться. Людину в обладунку важко поранити. І якщо між лицарями ставався піший бій, він теж часто міг звестись до боротьби за принципами рукопашного бою. Але людина в обладунках рухається інакше. Більше місць для зачепу, для застосування ефекту важеля. Центр маси тіла дещо зміщено вгору. В такому бою важливо було повалити ворога, вчасно вихопити кинджал і добити його. Як приклад, це чудово показано у фільмі «Остання дуель» Рідлі Скотта. Справді фехтувальною зброєю кинджал стає у вигляді даги для лівої руки, в додаток до меча чи рапіри. В такому випадку він часто виконує роль щита. Клинком кинджалу відводять колючий удар, одночасно відповідаючи рапірою. Але в поєдинку іноді бійці сильно зближуються, і рапіра в такому випадку занадто довга і незручна. Тому у випадку клинча дага дає можливість швидко вдарити ворога. Даги, менгош, квілони і стилети, якими користувалися як зброєю лівої руки, можна вважати прикладами фехтувальних кинджалів. Проте важливо розуміти, ситуація ніж на ніж дуже небезпечна і критично небажана для обох бійців, бо вбити кинджалом миттєво дуже складно, і часто обидва бійці отримують чисельні тяжкі поранення. Навіть переможець сутички може мати багато тяжких чи навіть фатальних наслідків такого двобою. Як у нас кажуть, виносьте переможця. Тому головним принципом кинджального бою є уникнення кинджального бою. Ті, хто застосовував кинджали часто, намагались досягти свого одним ударом, із засідки, без бійки та ризику. Мені ще є що розповісти на тему зброї. Щоб не пропустити такі розповіді, підписуйтесь і слідкуйте за оновленнями. Якщо маєте бажання, приєднуйтесь до тих, хто підтримав канал монетою. З підтримкою цих людей я розвиваю цей канал і щиро дякую їм за таку можливість. Сьогоднішню розповідь закінчив, але нова вже зовсім скоро. До зустрічі!